Сьогодні рада представити огляд двохкімнатної квартири загальною площею сорок три квадрата. Знаходиться в серці міста. Реальне розташування від центральних вулиць буквально кілька хвилин, але при цьому двір максимально закритий, тобто є в'їзд через автоматичні ворота. Ця, цей будинок знаходиться в тихому місті, тобто ви не будете чути метушні міста, і при цьому до центральної вулички буде буквально кілька хвилин. Знаходиться квартира на четвертому поверсі з п'яти, площа кухні сім квадратів. Як ви бачите по відео, санвузол роздільний. Опалення в цій квартирі централізоване, але на будинок стоїть загальні лічильники. Також створено О С Б Б, відповідно, керівництво будинку регулює в залежності від погоди ступінь опалення в будинку, тому по лічильникам виходять не дуже великі комунальні послуги. Квартира з капітальним ремонтом. Всюди паркетна підлога, сучасна сантехніка. Як ви бачите по відео, санвузли повністю ренововані, все сучасно, акуратно. Також надзвичайно реально великі вікна, велика світла, затишна квартира. Тому що з обох сторін, тобто вона квартира двостороння, так, вигляд абсолютно в таку дуже приємну зелену зону, у двір. Все це видно на відео, можете детально оглянути. Також стоїть газова колонка, лічильники абсолютно на всі комунальні послуги. До квартири є повністю по документам приватизоване підвальне приміщення, площа там п'ять квадратів. Також є місце для парковки прямо біля під'їзду у цей будинок. Також досить доброзичливі сусіди, чистий під'їзд, кодовий замок, тобто сторонні взагалі не можуть заїхати у цей двір. Так? Біля будинка повністю вся інфраструктура потрібна для комфортного життя. Це магазини, школи, садочки, торгові центри. Абсолютно все в пішій доступності, все для вашої зручності. Отож, звертайтеся до мене, обов'язково запрошую вас на перегляд. Тут буде дійсно комфортно проживати, тож запрошую вас на перегляд.